І дружина вами не натішиться. Що поверне чоловікам чоловічу силу? Шановні чоловіки, якщо ви помітили, що любощі з жінкою вам стають немилі, а жінка починає додумуватися про те, що ви їй зраджуєте, не хвилюйтесь. Повернути статеву силу вам допоможуть воловські горіхи, тобто грецькі, і свіже молоко. Кожного дня ви повинні з'їдати жменю ядер грецьких горіхів, які ви повинні, не поспішаючи, ретельно розжовувати і лише тоді проковтнути. І так кожен горішок. І запивати усе це потрібно склянкою свіжого козячого молока. Якщо проблема з козячим молоком, то можна коров'яче. І так тричі на день. Ви будете приємно здивовані, коли буквально через 2 неділі ви знову відчуєте себе чоловіком. Але потрібно не кидати лікування, а робити це упродовж місяця, а дружина про розлучення більше ніколи не згадає. Будьте здорові і мирного вам всім неба! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на траву, яка в теплих країнах не росте, і там вона ціниться на вагу золота. Ця рослина має 9 сил. Це дев'ясил. Якщо вранці наче серце заварювати та пити дев'ясил, як чай, то ви позбудетеся нетримання сечі. Якщо після чаю заїсти курагою чи родзинками, то ви станете набагато спокійніші. Тільки з результатом не спішіть, він проявиться через 12 днів, а повний курс складає 30 днів і проводиться 1-2 рази на рік. Дев'ясил дійсно заспокійливо діє на нервову систему не гірше кореня валер'яни. Тому його можна приймати людям з нервованим та з нетриманням сечі. Крім цього, рослина має загальноукріплюючі властивості, звідси і назва дев'ясил, тобто 9 сил. Підвищує опірність організму до інфекцій і стресів. Хороше потогінне, відхаркуюче. Будьте здорові та мирного вам всім неба!